Мафія. Гра, яку всі ми грали в дитинстві, гра, яку всі ми чекаємо зараз, незважаючи на гарну спробу трійки поховати все це діло. Гра про культуру, колорит, стиль та повагу. Тому перед виходом The Old Country пасувало би згадати про крайню гру серії, яка по сумісництву є її початком. Неочікуваний ремейк, який став прикладом того, як треба усучаснювати класику. Вмощуйтеся зручніше, беріть щось смачненьке, бажаю вам приємного перегляду і полетіли. Стартує все з канонічного прольоту над Lost Heaven в оновленій графіці та першим поглядом на винуватця сюжету Томмі Анджело. Він чекає на детектива, який 3 роки тому розслідував справу Морелли, яка на цей час вже встигла вистигнути. А Томмі так зручно може мати інформацію, яка її освіжить, в обмін на що він просить захисту для дружини і доньки. І так ми переходимо до початку історії. Колись дуже давно ГГ був таксистом, і в один вечір йому не пощасливилось попасти в сутичку місцевих банд. Ці два галасливих бевзя – Полі і Сем. Їх треба було підкинути додому, попутно загубивши переслідування та ходову. Взамін нас чекала плюс повага та конвертик з сумою, яка покриває не те що ремонт, а цілий Деоланос, причому з салону. І тут Томі задумується, може, пора вже робити реальні гроші, а не днями трудитися на благо країни. Бо слухати жіночок, яким дує, заважає радіо і зашвидко всього лиш за 30 центів, того не вартує. На щастя, доля сама підкидує знаки, і для ГГ це були розбиті вікно та ніс. До речі, що стосується ремейку, він лінійний, більше нема куди. Якщо в оригіналі ти мав купу часу побігати по місту чи великі локації, які були більше пісочницею, то тут все донестями коридорно. Динамічно, але коридорно. Я люблю таке. Якщо ви на каналі давно, то мали би знати, що наповнена 10-годинка цінується більше, ніж 100 годин пустоти. Але тут але. Я страшно не люблю бачити механізм гри. Це ніби вибиває мене зі світу. А тут це на кожному кроці. Куди б ти не поїхав, або прямо перед тобою хтось перебігає дорогу, або трамвайчик різко зупиниться, або по зустрічній чувак прискориться. Так, таким чином вони хотіли показати, що місто живе, проте коли це відбувається раз за разом, і ти бачиш, як на цьому конкретному повороті, в цей конкретний момент пузань захоче перебігти, починаєш бачити гру, а не сюжет.
I mean, it's alright, like.
Отже, ми втекли від переслідування і за нас впряглися хлопаки. Дон дав добро відімстити за такий наліт, тому нас швиденько познайомили з корисними персонажами, і ми полетіли мстити. Повернувшись, Сальєрі просвітив Томі по цінностях сім'ї.
По-перше, ти приходиш сюди, ти приходиш з повагою, тому жодного мата я з твого рота чути не хочу. По-друге, ми не займаємося наркотиками. Нехай Морелла травить своїх людей, але в себе я того бачити не хочу.
Пане, за мене можете не переживати, буду вірний, як пес.
Вітаю в сім'ї.
Вітаю.
Герр Штраус, як розказує Томмі, наступні дні він не робив нічого суттєвого, але тут підкинули роботу зібрати данину з місцевих гавриків. Тут Сем в агресивній формі пояснює, що ми навіть близько не шаримо, як цей світ працює. Що ГГ ще пороху не нюхав, а отак їздити і вибивати гроші — це навіть не крихта з їхніх обов'язків. Але так ніщо не предвіщало біди, аж поки ми не доїхали до останнього місця. Полі порізали, Сема забрали, і хто як не найдосвідченіша і скіловіша людина повинна всіх рятувати. Розум і тактика, бем, бем, погоня, ге-ге. Томі тепер свій. Після цього нам краєм ока показали того самого Дона Морелу. Скільки всього він може собі дозволити, як його боїться закон і яка він протилежність Сальєрі. Але кого цікавить, якщо на носі велика гонка? І як і в оригіналі, вночі треба було похімічити з машиною головного суперника, а вдень через подібні махінації з боку Морели замінити нашого пілота.
Ту-ту-ту-ду. Том Анджело, ту-ту-ту-ду. Том Анджело.
Не знаю, чому на гонку так харяться, але 50 раз можна розвернутися, перекинутися, зупинитися на перекур і все одно виграти. Але перше коло було цікаве. Перемога. На святкуванні нам представили Сару, доньку шефа ресторану Сальєрі. Хильнули з нею, пара приколів, вітання від решти бригади і підкинути п'яного Полі додому. Якщо не помиляюся, раніше такого не було. Та й святкування було якесь комкане, а тут і панянку засетапили, і Полі дали час на розкриття. Повага. Наступного дня люблячий тато попросив провести Сару додому, бо вже певний час їй докучає якась шпана. І типу та романтика, приколи і обіцянка наступного побачення. Ну і на крилах щастя кілька розвалених облич. Але за такий напад треба давати здачі, і такої, щоб знали. Бо як люди можуть розраховувати на наш захист, якщо ми не можемо захистити навіть своїх? Тому ми з Полі погнали це реалізовувати. У вирішальний момент Томі завагався, бо це по суті вперше по сюжету, коли він має вбити зі своєї волі, а не в цілях захисту. Мені дуже подобається цей момент. Дощ, важкий вибір, який характеризує персонажа. Клас! Проте, перепройшовши, в нього важко повірити, враховуючи погоню та мільйон вибухів перед тим. Він тупо на адреналіні мав його жахнути. Але так, двоякість позиції Томі нам окреслили. Виявилося, що цей самий малий був сином впливового політика, а на посвяті Дон казав, що сильно в сутичку з захисниками закону лізти не можна. Плюс другий типчик дивом вцілів і в разі чого зможе ідентифікувати Полі та Тома. Отже, цим займеться найсерйозніший з трійки. Тим часом ми повинні відволікти увагу, підірвавши готель-бордель.
What?
Не по приколу, звичайно. Власник хоче перейти під захист Морели, нічого не сказавши нам. Тому треба пояснити йому неправильність такого рішення, а заодно не дати конкурентам заволодіти працюючим бізнесом. Ну і бонусом прибрати повію, яка звідкись дуже багато знає про сім'ю. По дорозі Сем повідав, що це він багато потякає, а мала взагалі не винна, тому просить тільки залякати її та змусити залягти на дно. І як кенту в такому відмовити? Все ішло чітко по плану. Мінус керуючий, до всирачки залякана хвойда і бомба всередині готелю. Але от під час втечі нас занесло на похорон Гаврика, де чомусь Сем досі не зробив пострілу і довелося бігати, ловити гада і програвати сюжету.
Тепер ми квити.
Йди ти на.
Велика погоня, успіх. Наступна арка стартувала з настанови Френка. Він розказав, як вони з Доном познайомилися, як працює цей світ на прикладі своєї гончої, яка була супершвидкою, але один раз програла, бо завагітніла, і Сальєрі хотів її завалити. І що Том має бути обережним, бо він і є тою собакою, що на нього покладаються великі надії, колись він навіть зможе керувати цим містом, але треба бути тихим і мудрим. Бо Полі тупенький, Сем не має бачення, але Том інший. Наостанок він передав привіт Сарі, з якою у нас все заходить трохи далі, та відправив на квест. Цього разу нас чекала нічна вилазка. Зустрітися з канадськими партнерами, а точніше просто підстрахувати Сема, який вже веде переговори. Проте на місці не виявилося ні Сема, ні товару. Зате були незрозумілі гаврики з дробовиком. Вирішивши питання, ми дізналися, що це поліція куплена Морелло, тому треба швиденько шукати кента.
Дідька лисого, живим не дамся.
Не повірите, але знову мільйон стрілянини і дуже епічна погоня. Навіть броньовика якогось завезли. Відмінною рисою є те, що це, не враховуючи фіналу, найтемніша частина мафії. Перестрілки, високі ставки і близькі люди, яких дуже легко можна втратити, якщо не бути обережним. І це все підкріплює атмосфера. Ніч і гроза, нагнітаючи до мурашок. І Томі, який не в захваті від своєї роботи, але воно йому капець як вдається, і це помітно в кожному його русі. До речі, в загрузках також це відображають, як ГГ від звичайного водія стає серйозним генгстером. Зважаючи на побачене, Томі повертається додому і в крові, в шоці, наляканий, робить пропозицію Сарі, бо розуміє, що в його житті найважливіше – люди, які поруч упродовж цього тернистого і жорстокого шляху. Кілька днів по тому ГГ закликав шеф. Він розказав, що в банді завівся пацюк, і це ніхто інший, як Френк. Книжки, в яких все документувалося, зникли, вдома нема ні дружини, ні доньки, а сам він не бере телефон. Мутна ситуація виходить, враховуючи, що знайомі вони під 50 років і бачили гірші часи. Та все ж його треба знайти, і якимось чином, недовго поїздивши по місту та завітавши до його дому, Томі вдалося сісти на хвіст. Та куди ти лізеш? В стилі четвертого асасина ми провели його аж до аеропорту, де пасувало би прискоритися, аби старий не злиняв. І без жодного пострілу, без жодного втраченого ХП, ідеально простелсивши до ангару, пора дати йому тягла. Але Френк знає, хто такий Томі, і що він не вистрілить, тому в обмін на свободу він пропонує віддати нам всі записи. Також він пояснив, що його прижали і він не мав інших варіантів. А коли тобі під 70, хочеться трохи безпеки, а не дивитися під машину кожен раз, коли виходиш з дому, чи сидіти подалі від вікна в ресторані. Він хоче життя вільного і стабільного.
І хто, як не Томі, може його зрозуміти. Подальші кілька глав ми займалися бандитською рутиною. Грабунки будинків, аби замести сліди, віджати алкобізнес Морели собі, і, як розказує Томі, хлопаки почали срати грошима. Але стало все більше пацюків, і замінивши одного дня захворілого водія боса, нас чуть не прибрали. А єдиний, хто знав про місце обіду, той самий водій. Ми до нього навідалися, і дуже навіть жваво він себе почував, проте недовго. Найцікавіше — це проведена тут паралель. Матюки, жорстокість і самі, як би бачите. Тримаю в курсі.
О, братику, як ти? Є якісь новини?
Звичайно. Це хто такий? Чекай. Юбісофти? О, вас щось не впізнати. Але до справ. Сальєрі досі живий.
Та курва!
Ну і почалася війна. Вбивались політики, мільйон замахів на кожного з донів, вбитий Томі брат Морели, не без випадкових жертв, за що ХГ все більше паяється. Але через все це хлопакам випав шанс завалити гада. Не беручи до уваги репетативність локацій, це 100% топ-3 квест. Кайфові погоні, збиті літаки і для впевненості магазин в пузяку Морели. Детектив сказав, що за таке Томі світить пожиттєве або навіть стільчик, а ще показав фото, на якому дони стоять як кенти. Веде він до того, що колись вони обоє кинули попереднього дона і поділили між собою місто. Тому вони не гавкалися на похоронах Френка і навіть називали один одного по іменах. Проте, як показує історія, в цьому бізнесі дружби нема. Як і однозначності, бо перейнявши владу, її треба закріпити, і Сальєрі наказав убити політика, який взявся за їхню діяльність. Хоча витрачає в борделях більше, ніж Сем і Полі разом взяті. Лицемірам вірити не можна, а отже куля в лоб та куля в лоб. Удома Сара згадала, що незважаючи на свої гріхи, цей дядько боровся за надання можливостей жінкам, включно з правом голосу. Тому мінімально виходить шляпа. Але це все квіточки порівняно з тим, що відбулося далі. Дон зібрав усю бригаду заради великої справи – викрасти камерунські сигари для наших клубів. Томі звернув увагу, що це якось мілко для них, і виявилося, що насправді під виглядом сигар ФБР завозить в країну діаманти. І це дуже класний поворот, бо в оригіналі пацики не перепитували, і замість сигар там були ті самі діаманти, що стало причиною недовіри до боса. А тут все ок, поки не репнув один ящик.
Мати рідна.
Курва, та це ж сніжок.
Впевнений?
Та, точно.
Сем сказав поки тримати цю інфу при собі і дати босові можливість пояснити все самому. По дорозі додому вже Полі почало паяти, бо перед справою він пропонував взятися за пограбування банку, яке Сальєрі би не одобрив, хоча, за його словами, все має бути чітко і готував він план місяцями. Хлопаки, звичайно, посміялися, але застерегли, що за спиною шефа краще не чудити. Та враховуючи, що старий сам пішов проти своїх же правил, мораль трішки розмивається, а оновлена сцена в трамвайчику добряче так змушує тебе Уникнутись Полі.
Я хочу просте життя, Томмі.
І зважаючи на все пережите, Томі погоджується. Все іде гладенько, як друзяка і казав, і навіть втеча від всієї поліції міста не доставляє багато клопоту. І все, діло в капелюсі, найбільший куш в історії міста. Про нас навіть по радіо говорили перед новинами про австрійського кумира Кан'є. Лишається тільки залягти на дно. ЕХГ вирішив для безпеки виїхати з міста, тому сказав Сарі пакувати малу, поки ми катнемося до Полі за потрібною сумою. Але такого він точно не чекав. Ні Полі, ні грошей, нічого. По телефону Сем розказав, що Сальєрі в курсі, і він весь ранок намагався їх попередити. Кен застеріг, що з міста треба тікати і чим зможе поможе, тому ми полетіли до музею за мінімальними коштами. І всю дорогу туди тебе огортає шок і нерозуміння, та на цьому повороти не закінчились. Справа в тому, що саме Сем поклав Полі, аби довести вірність Дону, а Томі такий гад змушує його обирати між друзями і сім'єю. І Том наступний, бо Сальєрі знає і про Френка, і про шльондру, яких він відпустив. І пофіг, що це він просив за неї. Та закінчити справу яєць йому не вистачило, за що довелося платити. Тупа спроба маніпуляції, кілька пострілів для впевненості, іконічний кадр, Absolute Cinema. В теперішньому детектив погодився на угоду за умови восьмирічного ув'язнення Тома. Він дожив до старості, провів доньку до вівтаря, став кращою версією себе і під розширений монолог про важливість і вічність сім'ї містер Сальєрі передає привіт. Титри. Незважаючи на те, що сюжет був мені відомий, гра вийшла шикарною. Це ідеальний приклад того, як треба робити ремейки. Цікавий геймплей, свіжа графіка та грамотно дописаний сюжет. Я ніколи не був фанатом Мафії, але ремейк мене таким зробив. Тому цікаво, що вони покажуть в новій грі. Огляд другої частини також має бути, але після інших обіцяних сиквелів. <coughs> Ви знаєте, про який сиквел я говорю. Ваші думки чекатиму в коментах. Дякую вам за перегляд, дякую хлопакам, підписуйтеся, ставте вподобайки і тримайтеся купки. Адіос!